Ми продовжуємо переконувати суспільство всього світу, Європи, окремих делегатів європейських парламентів для того, щоб вони підтримали створення спеціального міжнародного трибуналу для притягнення до відповідальності російських злочинців за те, що вони роблять і зробили вже в Україні.
Розкажіть про механізм створення цього спеціального військового трибуналу проти Росії від України. Я так, я так розумію, треба якомога більше зібрати групу людей, да, які можуть допомогти Україні, а від України треба докази.
Так, звичайно, докази від України збираються, причому вони збираються різними країнами. Зараз щонайменше вісім чи десять країн уже беруть активну участь у розслідуваннях і фіксації даних злочинів. Вони співпрацюють активно з Генеральною прокуратурою, з органами з Національної поліції та інших структур, які до цього причетні. А фіксується це для того, щоб передавати потім задокументовані докази, відповідно, вже міжнародний трибунал. Але, власне, ми вимагаємо спеціального міжнародного трибуналу конкретно для того, щоб притягнути Російську Федерацію до цієї відповідальності. Де може бути це створений ще трибунал, в якому місці саме буде відбуватися, ми поки що не знаємо, хоча ми пропонуємо, звичайно, що проводити це, можливо, навіть у Києві. А деякі країни не підтримують поки що ідею, але кількість тих, хто підтримує ідею, збільшується щоразу. Це тривала робота. Ми маємо переконати, що саме за спеціальними процедурами має відбуватися суд над російськими злочинцями, над Путіним, над всією його командою, над військовими злочинцями і тими, хто віддавав наказ, а не тільки здійснював ці накази. А фактично, зі своєї точки зору можу сказати, що він буде, має бути схожим на той трибунал, який відбувався над фашистськими нацистами колись в Нюрнберзі, і всі процедури, які присутні наразі вже в Гаазі, мають бути прототипом для створення цього міжнародного трибуналу.
Я так розумію, трибунал, він, якщо проводити аналогію з Нюрнберзьким процесом, після війни має бути, чи ми починаємо працювати вже зараз, зважаючи на ситуацію, але проводитися він буде після війни?
Зараз говорити про те, коли дата наступить, звичайно, складно. Деякі суди, як ви знаєте, в Україні над військовими злочинцями вже відбуваються. А це стосується конкретних там випадків, зафіксованих, якщо люди були затримані. Деякі рішення суди виносять навіть заочно для багатьох військових злочинців, де є фактична доказова база вже. Я теж погоджуюся з вами, що швидше за все, що широкий процес відбудеться, власне, після закінчення війни, тому що навіть фізично, скажімо так, привезти Путіна зараз там в Гаагу чи в інше місто, чи, наприклад, в Київ, там в кайданках, складновато. Але якщо міжнародне товариство зможе це забезпечити і будуть відповідні проведені операції затримання всіх цих злочинців, так як були вже подібні прецеденти в історії раніше, то ми матимемо цей процес, власне, після перемоги України, після завершення війни і встановлення миру.